16-поверхівка на проспекті Перемоги 104 – один із найвищих житлових будинків у Чернігові. У ній є два ліфти. Ламаються вони часто, розповідає Лідія Свічкова.
Вони у нас давні, як я. Бо у нас вже міняли якось і все обладнання. Ну, кажуть, що поставили старе погане. Якщо ремонтувати, то треба міняти ліфти, бо вони повільні, повільні. Ти чекаєш, поки він закроється, відкроється.
З 1 липня ліфти у цій та інших багатоповерхівках міста замість Центрліфту обслуговуватиме комунальне підприємство «Новозаводське».
Да, Центрлифт вроде нормально работает. Хочется, чтобы хорошо было, а как оно будет, кто откуда же я знаю.
Чи вплине якось ця зміна на стан ліфтів та їх ремонти, не знає і Надія Шурпа.
Буває так. От один день поламалися, другий день поламалися там ніяк. На третій день прийшли, ремонтують малого ліфта. І каже один другому: "Ні, ну ти ж дивись, вчора були. Ну як оце він зробив?" Тому що це приїхав спеціаліст, який робить. А то були люди, які отримали зарплату. От і все. Від цього все залежить.
Частина ліфтів у багатоповерхівках міста вже відпрацювали нормативний термін. Аби вони могли працювати далі, їх треба капітально ремонтувати чи модернізувати, розповів начальник міського управління ЖКГ Ярослав Куц.
Капітальний ремонт продовжує термін дії ліфта від 2 до 4 років, модернізація на 18 років. Капітальний ремонт вартує 200 тисяч, модернізація вартує 700 тисяч. Тому треба приділити увагу цьому питанню і треба на це направити відповідне фінансування. Задля того, щоб не виникало ніяких кривотолків, чому виконують ці роботи з технічного обслуговування приватне підприємство, не комунальне, міським головою прийнято рішення створити підрозділ на базі комунального підприємства. Я вважаю, що комунальне підприємство «Новозаводське» – це більш прозора і більш зрозуміла конструкція обслуговування ліфтів.
Працівники Центрліфту мають перейти працювати до Новозаводського, сказав Ярослав Куц. Суспільне упродовж тижня намагалось отримати коментар від Центрліфту, досі цього зробити не вдалося. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Олександр Сіцько. Новини на Суспільному.